Вітаю вас, діти! Ви вже знаєте, хто живе поряд з людьми в будинку та на фермі. Тож сьогодні ми вивчимо віршик, а про кого дізнаємося, коли відгадаєте мою загадку. Чотири в неї лапки, лапки цап-царапки, а як скаже мяу, мишки всі тікають. Здогадалися? Так, вірно, це кішка. А тепер послухайте вірш Наталі Карпенко "Кішка мишку упіймала". Кішка мишку упіймала, бідоласі так сказала: "Я велика, ти мала, мені шана і хвала". Вибіг з буди пес кудлатий і на кішку став гарчати. "Я великий, ти мала, мені шана й хвала". А зараз повторю вірш разом зі мною. Кішка мишку упіймала, бідоласі так сказала: "Я велика, ти мала, мені шана і хвала". Вибіг з буди пес кудлатий і на кішку став гарчати. "Я великий, ти мала, мені шана і хвала". Повтори віршик з батьками ще декілька разів. Дітки, а скажіть, яких домашніх тварин у вірші ми згадали? Так, кішка та собака. А що зробила кішка? Вірно, вона зловила мишку. Я сподіваюся, вам сподобався віршик. За допомогою батьків надсилайте нам відео. До нових зустрічей!